У Луцьку триває благодійний 24-годинний онлайн марафон на підтримку Збройних сил України «Зігрій захисників». Співорганізаторка заходу Руслана Порицька розповідає, упродовж доби спілкуватимуться у прямому ефірі на YouTube-каналі волонтерського центру із різними людьми. На меті мають зібрати 616 тисяч 800 гривень. За ці кошти планують закупити для захисників на передовій теплі речі, пічки і термобілизну.
Такого роду спікери будуть, тобто це і військовослужбовці, це і волонтери, це і зірки медійні. В прямому ефірі відбудеться зустріч мюнхенських донаторів, благодійників із лікарем, польовим хірургом, який на Донеччині оперує завдяки тим дуже великим вкладенням.
Задля кращої мотивації щодо збору коштів, каже Руслана Порицька, організатори пропонують гостям у студії долучитися до рубання дров або в'язання шарфів, що також стає додатковим лотом для розіграшу.
Це відбувається нон-стоп, ми відразу ж реагуємо і на коментарі, і на запитання. Ми відразу ж кожну годину розігруємо худі. Створені ці худі були спеціально для цієї події. 24 переможці із тих, хто задонатив більше 200 гривень і взяв участь у розіграші, визначаються протягом марафону.
Ведуча і спікерка марафону Ірина Новосад говорить, серед гостей волинські вибухотехніки-криміналісти, які зараз працюють на Харківщині та вивчають злочини країни-агресора. До марафону долучаться онлайн.
Надіслати донати можна за посиланням під цим відео.
Зараз іде зима, і дуже багато запитів до нас приходить саме на теплі речі. Є одна благодійниця, дуже їй вдячні, вона сама організувала збір. Вони принесли нам 60 чи 70, я зараз не згадаю по пам'яті, термобілизни, які буквально за півдня можуть розійтися.
Як розповіла Ірина Новосад, за перші 5 годин марафону зібрали понад 33 тисячі гривень. Марафон триватиме до 12 години 8 жовтня. Микита Чибар, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.